Вітає сонце. Може, в місті стали до звичної роботи.
Чесно кажучи, не знаю, чи ще в інших областях є така ініціатива, але приємно, що миколаївці пишуть саме свій власний диктант. Текст непростий, складний, проте я думаю, що всім вдалося справитися гідно. Це своєрідна атмосфера, коли ми відчуваємо згуртованість, зацікавленість.
Для мене особисто цей е, диктант, написання цього диктанту, це не просто щось про орфографію, пунктуацію, це про єднання, приєднання з нашими миколаївцями, з представниками різних організацій, про е, те, що ми е, мовно об'єднались, е, про ідентифікацію.